Усім привіт! Ми знімаємо відео про дружбу. Як ви її розумієте?
Коли ділишся чіпсами.
Коли списати?
Коли лайкаєш зі сторіс.
Я вважаю, що дружба — це підтримка навіть у дрібницях.
І коли не забуваєш привітати на канікулах.
Але потім я зрозуміла, що дружба це щось більше, ніж просто чипси.
Можливо, спитаємо Олега? Він з Харкова, в нього дружба інакша.
Не роби добро сам, робіть його разом, тому що це також соціальний захист.
І робити його разом завжди веселіше.
Я думав, це соціальний захист, це про папери і кабінети, а потім зрозумів, це коли тебе просто не забувають.
А ще коли тебе просто підтримують.
Не шукай слова, просто будь поруч. Пауза це теж підтримка.
У мене в Харкові метро як місто.
А в нас в Хмельницькому кав'ярень море.
Одного разу можемо і з тобою сходити.
Коли слухаєш, і відстань стає меншою.
Іди сюди, нам не вистачає розуму.
Не нагадуємо про те, що він приїхав. Нагадуємо про те, що він свій. Так, дружба насправді стала інакшою. Замість того, щоб питати, як справи, ми питаємо, чи ти вже вдома.
Дякую, що прийняли мене в вашу шкільну сім'ю.
Ми різні зовні, маємо різні долі і таланти. Хтось приїхав з іншого міста, а хтось просто не такий, як всі. Та навіть в темряві ми знайдемо промінчики дружби. Та якщо все ж таки ти заблукаєш у спогадах про свій дім, ми допоможемо тобі створити нові. Тому що дружба – це сила, яка була, є і буде завжди. Усі ми з різних історій, але майбутнє у нас-спільне.